Mercedes Sprinter 516, свіжо пригнаний з-за кордону. Ех, не фарбований, зовсім не фарбований. Там чуть-чуть на порозі і все. А так навіть ото наклейки там познімали, бензинчиком одмили і все. Машина має 300 тисяч пробігу на механіці. Нова зимня резина стоїть, не літня вже, ну нова. Просто вона пройшла там тисяч 5 може. Так, в машині є кондиціонер робочий, підігрів сідушок, сідушка пілот. Вебасто є. Вебасто яке таке зразу включаєте, можна грітися, а можна на часи ставити. Гідроборт працює без проблем. І взагалі все в машині, все технічно справна машина, бо вона прийшла без жодної технічної проблеми. Вона дуже гарно виглядає. І ніяких проблем немає. Я оце нею їздив на сертифікацію. Ніяких проблем немає. Тако зразу кажу, з мотором проблем немає, з коробкою проблем немає, задній міст проблем немає, кардани все в порядку, ні один підшипник не гуде в машині. В машині було 90 обмеження. Я його зняв, те обмеження, бо вже якось люди до мене приїжджають за останніми машинами, то їм це проблема зняти це обмеження. А для мене там раз заїхав, я не знаю, 10, 20, 30 хвилин там, да й все. Так що зараз покажу автомобіль. <clears throat> Зараз я ще його заведу. Ну що я вам скажу, яка в нас неприємність. Оце рідне стоїть його скло, якщо видно, бачите? От. Це рідне. Я ще подивлюся, якого він, чи 13 чи 14 року, уточню. От, це його рідне скло. І вчора мили машину, і отут була тріщинка, маленька була. Доходить така 10 сантиметрів, а сонце було, холодною водою помили, і ця тріщинка розійшлася на весь. Або ми його поміняємо, або побачимо, як там буде. От дивіться. Оце такий вигляд автомобіля.
От. І це от оці збоку, оці алюмінієві, оці всі. Ми його не фарбували, ці алюмінієві. Вони такі, як були, такі, як з завода. Так, а тепер дивіться, яка рама. Ну, є болти. Рама сама нормальна. От. Болти, це шапочки болтів ржавенькі. Глушитель нормальний, ото такі трошечки такий тут поржавів. От. На ресорах навіть видно якісь значки, що щось там пише. 906 якась ресора. От таке. Ну, от такий вигляд. Гарний дуже вигляд автомобіля. От навіть оцей бачок, він не побитий, нічого, все гарно. От. Оця штучка як новенька. Ну, не новенька, але видно, що тут а що. Ну, як будто би не дуже так і тут щось її шурували. От. Оце така будка. Будки, розміри будки я вам <clears throat> напишу. Зараз приблизно скажу. Десь 4,30, напевне, чи 4,50. Але я ще уточню, я ще візьму, поміряю і напишу там в коментарях, чи де там в описі. Ну, тут все в порядку. Все. Все працює, гідроборт працює. От. От дивіться. Ах. Дві руки треба. Хотів показати, а треба дві руки. Ну, він добре працює без проблем. І без всяких там всяких лишніх звуків. Тепер отут. Ну, по цій стороні так же само. Як кому не подобається, може, цей 516, може, цей мотор, то в мене проблем немає. Вон, бачите, стоять трьохлітровий Івеко, шеститонники, 60-ка на 170. Будки теж 5 метрів, 6 метрів. Пробіги 200, від 200, їх в мене 4 чи 5 штучок там, то від 200 до 300 тисяч. Одна 200, а остальні там вже по 300 і 304 чи скільки. Все. Так. Тепер ця бокова дверка нормально відкривається, все нормально по цій машині. Зараз заведу.
Ой, треба нажати. Ага, тут не показував я. Тут сідушка пілот. Огнетушитель буде вам. Оце вебасто. Ото на гідроборт. Ой. Оце подогрівчик сідушки. Оце от. Оце на ній гойдаюся, це сідушка пілот на мій. Все, нічого на панельці не горить, все в порядку. Газує все. Ще є апаратик, оце, щоб дистанційно піднімати цей борт. Інтересно, як він. Так, добре, зараз я вам покажу. От. Все, моторчик тут чисто працює. Зразу. А, ще є сигналізація. І дуже вона піщить, як тільки десь до машини щось трошечки. От. Ну все, я ж показав. Оце хотів показати. Оце турбіна. Оце він отак працює. Нормально працює без всяких посторонніх звуків. От. Сигналізація теж працює. Вона вже в нас піщала. Оце вона, це сигналізація. Він синім таким. От. Технік контролю машині до 23.10.05. Вот. Ну, до в 10 місяці 5 числа, 23 закінчиться технік-контроль. Машина з технік-контролем. Що, як говориться, не знаю, де ви її можете взяти навіть, щоб вона ще й була з технік-контролем. Через то вона й пройшла без всяких технічних проблем. Удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, то звертайтеся. Думаю, що ви будете задоволені машиною. Ще не показав я вам резини. Бачите, нульовенька. Но шипова. Але дивіться, це хакапеліта шведська. Вона хоч і шипована, але от вона в дорозі не гуде. Ну, прийдеться вам її. На зиму буде вам прекрасно їздити, але на літо прийдеться поміняти. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, то дзвоніть.